Любі мої діти, я рада вітати вас на уроці інформатики. Сьогодні 14 листопада, урок 10 за темою «Пристрої введення та виведення, створення цифрового малюнка сучасного комп'ютера». Сідайте всі зручненько, рівненько і давайте налаштуємося на плідну та гарну роботу разом із нашим всіміком. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Будь ласка, за ось такими невеличкими схематичними малюночками повторіть правила поведінки в кабінеті інформатики. Сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо, що таке пристрої введення та виведення інформації, а також познайомимося із сучасними комп'ютерними пристроями. Але спочатку інтелектуальна розминка. Слухайте дуже уважно, міркуйте правильно та старанно. Жираф, крокодил і бегемот жили в різних будиночках. Жираф жив не в червоному і не в синьому будиночках. Крокодил жив не в червоному і не в помаранчевому будиночку. В яких будиночках жили звірі? Натисніть відео на паузу та поміркуйте над цим завданням. Тож, відповідь: жираф жив у помаранчевому, крокодил у синьому, а бегемот у червоному будиночку. На минулому уроці ми вже почали говорити про пристрої введення та виведення інформації. Давайте пригадаємо. Пристрої введення призначені для введення інформації від користувача в комп'ютер, а ось пристрої виведення подають у зручному для користувача вигляді результати після опрацювання інформації комп'ютером. Пристрої введення інформації – це може бути клавіатура, миша, мікрофон та сканер. До пристроїв виведення відносимо монітор, принтер, колонки та навушники. Назвіть, будь ласка, відомі вам пристрої.
Пристрої стаціонарного комп'ютера. Давайте їх опрацюємо. Подивіться, будь ласка, на екран. Що це за пристрої і навіщо вони потрібні? Діти, залежно від значення деяких властивостей, клавіатури можна поділити на групи за призначенням та за типом підключення. За призначенням клавіатури бувають стандартні, компактні, мультимедійні та ігрові. А ось за типом підключення вони поділяються на дротові, бездротові та проєкційні. Наступне, що це за пристрій і для чого він призначений? Розумнички, це комп'ютерна миша. Також, залежно від значення деяких властивостей, комп'ютерні мишки можна поділити на групи за призначенням та за типом підключення, за типом датчиків руху, за типом корпусу і за кількістю кнопок. Ось у вас тут є невеличка схематична табличка. За призначенням для настільних персональних комп'ютерів, для ноутбуків та ігрові. За типом підключення вони поділяються на дротові та бездротові. За типом датчиків руху вони бувають оптичні та лазерні. За типом корпусу симетрична стандартна, симетрична для шульги і ергономічна. За кількістю кнопок 2, 3, 5, 6, 9, 10 і більше. А це що за пристрій? Для чого він призначений? Так, діти, це сканер. Для введення графічних даних використовують сканери. За принципом дії можна виділити такі: планшетні, за протяжним механізмом, ручні та скан-камери. А це що за пристрій? Для чого він призначений? Розумнички, це був мікрофон. А це що за пристрій? Так, діти, це називається тачпад. Він розташований у нетбуках, ноутбуках замість клавіатури, так, замість миші. Не клавіатура, а замість миші. Добре, а це що за пристрій? Для чого він призначений? Так, діти, це джойстик, і він призначений так, для ігор, для того, щоб грати в ігри. Дуже добре. А це що за пристрій такий? Для чого він призначений? Так, чудово. А це? Дуже добре. Які ж ви розумнички. Також монітори поділяють на LCD-монітори, плазмові монітори, OLED-монітори і на електронних чорнилах E-Ink. Подивіться, будь ласка, які вони різноманітні.
Це що за пристрій такий? Дійсно, це принтер. Для чого він призначений? За принципом дії принтери також поділяють на матричні, струменеві, лазерні, термічні та 3D-принтери. Подивіться, яка неймовірна їх кількість, які різноманітні вони бувають. А який пристрій в комп'ютері є найголовнішим? Саме в стаціонарному комп'ютері. Дійсно, діти, це системний блок. Ось так він виглядає. Як же здійснюється обмін інформацією? Давайте подивимося. Тож, ці пристрої у нас вводять інформацію до системного блоку, а ці пристрої виводять інформацію для того, щоб ми з вами її бачили або чули. Цікаві факти про комп'ютери. Сучасний домашній персональний комп'ютер у 10 разів потужніший, ніж той, який брав участь при запуску і висадці людини на місяць. Навіть сучасні смартфони теж від нього потужніші. Про те, чи може комп'ютер наздогнати і перегнати нас за здібностями, ведеться чимало суперечок, але людиною року його вже визнавали у 1982 році, це зробили працівники журналу Time. Всупереч поширеній думці, комп'ютери частіше виходять з ладу не від проблем в електричній мережі і не від шкідливих вірусів. Вони повинні сказати дякую своїм господарям, які проливають на клавіатуру чай, каву, газовану воду та інші напої. Тому я вам завжди кажу, поруч із технікою не повинно бути нічого зайвого. А далі пропоную вам трошечки порухатися на фізкульт-хвилинці, для того, щоб завжди залишатися сильними та здоровими.
Далі ми працюємо за комп'ютером. Щоб відкрити інтерактивне завдання, будь ласка, візьміть свій смартфон та наведіть камеру на QR-кодик. Давайте подивимось, як виглядає це завдання. Діти, це завдання із сайту Learning Apps, пристрої введення та виведення інформації. Це у нас буде з вами ось такий кросворд. Ви натискаєте на нього, і у вас тут є питання. Так? І ви натискаєте на клавіатурі вашу відповідь, а потім перевіряйте. Натискайте відео на паузу. Якщо ще не встигли, будь ласка, залишаю вам QR-кодик, скануйте його та виконуйте завдання. А далі, будь ласка, виконайте гімнастику для ваших оченяток. Тож, діти, підбиваємо підсумки нашого уроку. Назвіть, будь ласка, пристрої введення інформації. Чудово. А назвіть пристрої виведення інформації. Так, розумнички, яку роль у складі персонального комп'ютера виконує системний блок?
Діти, ваше невеличке дослідницьке завдання. Дізнайся, які пристрої введення і виведення можна використати для створення відеокліпу. І не забудьте про рефлексію. Тож, ми чудово провели час. Приходьте ще. До зустрічі!